Привіт! Сьогодні я покажу, як встановлювати плагіни у WordPress. Покажу я це на прикладі плагіну, який дозволяє виставляти рейтинг або, простіше кажучи, ставити оцінки дописам у блозі. Отже, ось таким чином. Якщо сподобалось, натискаємо ось тут, якщо ні, то, скажімо, ось тут або ось тут і так далі. Тобто цей плагін дозволяє виставляти оцінки. Це я, власне, і закликаю вас робити на maqueorgua. І заздалегідь дякую. Отже, цей плагін можна знайти в директорії плагінів на wordpress.org. Повна його назва GD Star Rating. Аби завантажити, натискаємо Download, завантажуємо наш файл. Тепер, коли файл завантажено, йдемо до тієї директорії, куди ми завантажили наш файл, розпаковуємо його, ось цей zip файл, заходимо до директорії і тут її копіюємо. Тепер йдемо до директорії, де встановлено WordPress, відкриваємо директорію wp-content, далі йдемо до директорії Plugins, тобто плагіни, і тут вставляємо скопійовану директорію Ctrl-V. Коли директорію скопійовано, йдемо до майстерні, тобто адмінпанелі, вибираємо випадне меню Плагіни, розгортаємо його і вибираємо Встановлені. Тепер у цьому списку нам треба знайти потрібний нам плагін. Для цього я скористаюсь опцією пошуку у браузері, тобто комбінація клавіш Ctrl-F, і введемо перші дві літери назви плагіну, тобто GD. Натискаємо Next. І ось тут бачимо наш плагін. Вказуємо, що він нам потрібен, і натискаємо Активувати. Тепер, якщо ми підемо до лицевої частини нашого блогу, то бачимо, що є система оцінювання, яка дозволяє оцінювати допис у блозі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!